Пане Павло, ну давайте розпочнемо з останньої цієї заяви, яку ми зараз продемонстрували нашим глядачам. Зокрема, заява президента Зеленського, виступаючи сьогодні у парламенті, він сказав про те, що Україна безумовно буде нарощувати обсяг нашого військово-оборонного комплексу. Загалом, скажіть, які акценти розставите ви в цьому контексті, на чому зараз потрібно робити першочергово ставки, які розставляти пріоритети?
Ну, пріоритет номер один, мабуть, це виробництво ударних дронів. Це те, що робить Укроборонпром. Уже був прес-реліз, що йде виробництво до 1000 кілометрів, і працівниця, одна з керівниць Укроборонпрому навіть опублікувала в Фейсбуці фотографію себе з Залужним. І не пам'ятаю, здається, Сирський, там був третій в цій фотографії, з такою, не знаю, як сказати, прев'ю, спойлером, як пишуть в інтернеті, що була успішна операція використання дрона з дальністю до 1000 кілометрів, не надаючи якісь там подробиці цієї операції. Це наявність таких дронів з можливістю бити дуже далеко за лінію фронту дала б нам доволі серйозні важелі, скажімо так. Друге, про що йшла мова, на чому би я хотів би фокусуватися, це виробництво артилерійських боєприпасів. Це того, що нам стабільно не вистачає, це те, що дуже було важливо. Укроборонпром виробляє боєприпаси калібра 152, і були там заяви про можливість виробництва калібра 155 міліметрів. Дрони не ударні, а дрони розвідувальні. Це теж доволі серйозний напрямок. І, на жаль, тут у нас не дуже добре, скажімо так, в цьому напрямку. Були спроби деяких приватних структур робити аналог дронів DJI, але сказати, що тут є якісь успіхи на цьому фронті, я не можу сказати. Ракетні вироби. У нас були повідомлення знов-таки з Укроборонпрому, що наш Грім-2, він готовий на 65-70%. Ну, мені важко сказати, скільки там, ну, якщо ми кажемо про 70% готовності, це нам скільки ще рік чи там 5 років треба працювати до того, щоб у нас на руках була зброя з дальністю 500 кілометрів. Але така довга рука, вона б була б дуже потужним козирем, ми могли б бити, скажімо, по виробництву дронів в Російській Федерації чи там, скажімо, в Білорусі, якби Білорусь почала виробництво таких дронів. Ну, тобто це була б дуже серйозна, дуже потужна зброя. Виробництво гаубиць. У нас виробляються 2С-22 Богдана, це українського виробництва гаубиця на колесній базі. Сказати, на якій фазі, ну, тобто, ну, чи готові ми там, скажімо, серію поставляти, бо наразі, що ми бачимо, ну, відносно невеликі кількості цих гаубиць на фронті.
поток, нам потрібен такий гаубиць. Мова повинна йти не про один, не про 10 штук, а там про сотні штук гаубиць, які потрібні нашій армії. Ну, от це мої, скажімо так, пріоритети в виробництві зброї.
Такі пріоритети, пане Павло. Ну, ми бачимо, що зараз відбулися певні кадрові зміни, зокрема в Укроборонпромі, тому будемо сподіватися, що, власне, процес піде трохи іншим шляхом, пришвидшиться. Але попри те, що ви кажете, попри те, що і правда військові підтверджують, що нестача боєприпасів на полі бою, безумовно, вона відчувається. Наші активно просуваються вперед, можливо, десь не так швидко, як би хотілося західним партнерам та й загалом суспільству, але давайте предметніше поговоримо про ситуацію на Бахмутському напрямку. Українські військові, зокрема, заявили, що вони підняли державний прапор на так званій Курдюмівській дамбі. Вона розташована в Бахмутському районі Донеччини. І, власне, воно ж виходить, що правий берег, він відтепер фактично очищений від рашистів. І аналітики вбачають, що на полі бою більше, от в цих селах більше не буде таких лобових штурмів. Буде застосовуватися оця тактика оточення і вибивання ворога з нашої території. Але коли говорити предметніше, зараз мої колеги покажуть нам карту для того, аби ми могли бачити загалом територію, що нам з тактичної точки зору, перш за все, дає деокупація цієї дамби. Та? От, ну, власне, які це відкриває перед нами можливості нові.
У нас основний напрямок, от Курдюмовка, це у нас північний, здається, північний край Бахмута. Тобто наша задача – це оточити повністю Бахмут. Не можна сказати, що Бахмут сам по собі є якимось там стратегічним об'єктом. Бахмут, там є перехрестя двох доріг. Це такий транспортний хаб, скажімо так. Тут більше стоїть мова не про те, щоб просуватися кудись далі, а мова йде більше про те, щоб захистити наші Костянтиновку, Слов'янськ, Краматорськ. Це наші дуже величезні вузли, які можуть бути під загрозою, якщо Бахмутський напрямок впаде. Ну, зараз геть інша ситуація, зараз йде мова про те, що там ми наступаємо на цих напрямках. Ну, от ми що ми бачимо? Ми бачимо водну перешкоду. І водна перешкода стоїть зараз за спиною у наших оборонців. Да? Тобто ми наступаємо від цієї водної перешкоди. Насправді позиція це не дуже хороша, не дуже зручна. Чому? Тому що логістика складна, тобто ми не ну, щось там через річку ми зможемо переправляти, але не дуже зручна ця позиція. Тобто нам треба відкидувати ворога як можна далі від цієї водної перешкоди і закріплятися на рубежах, ну, набагато далі від ріки.
Ну, дивіться, пане Павле, от говорячи про Зеленопілля, чи можна констатувати те, що для ворога там, ну, такі створені абсолютно патові умови, фактично?
Да. В якійсь мірі, да. Вони, от що ми бачимо? Ми бачимо, що у них за спиною знаходиться перешкода, тобто вони там не можуть робити ніяку логістику. Вони знаходяться в такій, ну, нібито мишеловці з одного боку, да?
І нам треба закрити цю мишоловку, і тоді вони зупиняться, нам прийдеться відступати, бо вони не зможуть поставляти цьому угрупуванню, яке в цьому Зеленопіллі знаходиться, абсолютно нічого.
Говорячи про саме місто Бахмут, ми всі пам'ятаємо, скільки місяців рашисти за нього боролися. Водночас констатувати, що повністю вони його захопили, не можна. Ми продовжували там знаходитись і нікуди звідти не виходили, геть зовсім повністю, коли говорити в 100%, так? Але вчора пані Ганна Маляр, заступниця міністра оборони, коментуючи контрнаступальні наші дії, сказала, що у ворога оборона, зокрема в Бахмуті, зараз базується здебільшого от на тих рубежах, які залишили наші захисники, от коли ми відходили, і частину з них вже знищено, а частина, безумовно, тих рубежів досі ще продовжує функціонувати. Скажіть, чи є сенс зараз там у міських боях і фактично чи може те угрупування, яке там знаходиться зараз замість вагнерівців, готуватися до якогось виходу? Тому що там для них перспективи такі не дуже радужні складаються.
Ну, от, в міських боях що слугує укріпленнями? Це будинки. Будинків в Бахмуті цілих майже не лишилося. Тому ворогу оборонятися буде нема де абсолютно. І там наступати, якщо буде прийнято рішення наступати саме по Бахмуту, але я в цьому маю величезні сумніви, то там наступати буде легко. Ну, набагато легше, ніж коли ворог штурмував наші позиції. Бо ми оборонялися в цілому місті, а вони обороняються в зруйнованому місті, там, де нема за що закріпитися. Але я більш ніж впевнений, що Бахмут атакувати не будуть. Ну, тобто міських боїв там не буде, тому що ну, це будуть в якому завгодно випадку величезні втрати. Що ми бачимо? Ми бачимо, що третя штурмова бригада, вона, ну, знаходиться, не знаю, як це назвати, піймали хвилю, вони дуже гарно треновані і вони дуже успішно роблять наступальні дії на відкритій місцевості. Тобто вони вибивають ворога з окопів, дуже успішно це роблять. Ну, там цьому підтверджень багато і повідомлення про просування там.
Відео, які є там.
Да, і відео, які вони самі публікують. Тобто у них успішно йдуть бойові дії на околицях міста. І за того немає сенсу заходити в місто. Їм проще відрізати Бахмут від лінії постачання, а після того всі, хто там знаходиться, у них шансів ніяких не буде, їм треба буде здаватися або помирати.
Що для Росії буде означати втрата Бахмута після фактично року за нього боїв?
Ну, це більше, знову-таки, не можу сказати, що Бахмут є стратегічний там з точки зору, скажімо, транспортного, да, там перехрестя двох доріг.
Ну, дивіться, це політична історія в своїй більшості.
Да, це абсолютно політична історія. Тобто рік битви, яку вони преподносили як якусь величезну перемогу нібито, поклали там приблизно 50 тисяч людей своїх, ну там вагнерівців, не тільки вагнерівців. Там були розобрані декілька військових підрозділів повністю розмотаних, ну тобто до стану там 100% втрати особового складу. А після того їм треба буде якось це показати. Ну, звісно, пропаганда щось російська вигадає, вони там розкажуть про якісь там натовських найманців, про якісь там, значить, авіаносці, які там бороздять простори українських степів. Ну, ми це вже все багато разів чули, ці казочки. Але все одно всі армія буде прекрасно розуміти, що там відбувається.
Що стосується інших напрямків, коли коротко, пане Павле, який би ви відзначили з тих, де намагаються активізуватися зараз росіяни на тлі української наступальної операції, дуже непростий напрямок Лимано-Куп'янський, зокрема, ну я так розумію, що там і на Кремінній також є певні такі атаки.
Да, вони там атакують, вони перекинули на Бахмутський напрямок, на Кремінну, вони перекинули резерви, які у них стояли на Херсонському напрямку. Я, чесно кажучи, це не дуже вірив, тому що ну, загроза, скажімо так, українського форсування Дніпра навіть з знесенням дамби, вона все одно залишилась для ворога. І те, що ми бачимо неофіційне поки що повідомлення про закріплення наших військових на другій стороні Дніпра біля Антонівського мосту. Це відбулося тому що вони перекинули резерв.
Я сьогодні навіть читала, пане Павле, перепрошую, що ну навіть десь біля Олешок.
Да, там просто, ну, я цю місцевість ногами проходив, там зачепитися нема за що. Тобто там воно все рівне, як стіл, там якщо зайти, далі там степ, і цей степ аж там до Олешків. Я да, від Радянського до Олешківські піски там пішком проходив, я це все бачив на власні очі. Тому вони перекинули резерви, сподіваючись, що вони зможуть стримати український наступ через форсування Дніпра, а ці резерви закинули туди на Бахмут, на Кремінну, і сподівалися там, що достигнуть якісь успіхи. Успіхів у них там немає. Ну, тобто так, вони атакують, але безуспішно.
Ну і це вони поспішили. Пане Павле, я думаю, що можна констатувати вже той факт, що вони дещо поспішили, перекинувши якісь свої угрупування на ті напрямки, тому що є повідомлення, зокрема від британської, якщо мені не зраджує пам'ять, розвідки, про те, що після того, що відбулось на Чонгарських мостах, зокрема, та і загалом після підриву Каховської ГЕС з логістикою є величезні проблеми, зокрема, що стосується того відтинку фронту. Майже вдвічі довше їм доводиться витрачати часу для того, аби підтримувати логістично резервами і всім необхідним, зокрема те угруповання, яке і на Запорізькому напрямку. Фактично можна констатувати, що Шторм Шедов, ну просто клас.
Ну, тут би ніяких сумнівів в цьому не було. Тут питання стояло більше, скільки цих Storm Shadow нам дали, ніхто ж не знає точну кількість. І дивлячись того, що їх використовують по, ну, мені важко давати там оцінку, там, наскільки вартісні, невартісні цілі, тобто стріляють по багато різним цілям. І що ми бачимо? Ми бачимо знищені мости. Ми бачимо знищення складів боєприпасів в Раково. Ми бачимо те, що в статистиці у нас з'явилося дуже багато автомобілів, вантажівок. Ну, тобто, коли у ворога не стало залізної дороги, їм треба величезну кількість вантажівок, щоб возити боєприпаси, возити особовий склад. І зараз на ці вантажівки полюють, їх знищують. І статистика по збільшенню, по знищенню цих вантажівок, вона росте. Ми бачимо знищення штабу, в якому загинув генерал-майор, начальник штабу 35-ї армії. 35-та армія – це друга лінія оборони, яка стоїть там на Південному фронті. Тобто стріляють по всім цілям, по яким треба стріляти. Тобто британці дали гарну, ну, ми бачимо хорошу кількість цих Storm Shadow, і вони працюють, вони вбивають ворогів.
Хоча, пам'ятаєте, пане Павло, ми обговорювали про те, що кілька було написано у цьому списку, да, кілька ракет Storm Shadow. Ми довго не могли визначити, скільки ж це їх кілька, яка кількість таких ракет до нас приїхала. Але, безумовно, ми дуже адресно і точково їх використовуємо, слава Богу. Сьогодні з'явилось відео від бійця Валерія Маркуса, це відомий військовий Збройних сил України, добре всі ми його знаємо. Він виклав у соцмережу відео, власне, де добре втомлений, направду, був на тому відео і розказав, що він зараз знаходиться в ворожому окопі. І, власне, каже, вдалося відбити певні позиції в росіян, зокрема на Запорізькому напрямку, заглибитися на лінії зіткнення досить серйозно. Однак він зазначає, що рашисти встигли вибудувати досить складну лінію оборони. Я вже не вперше, направду, це чую, про те, що вони використали вдало і вміло цей час, серйозно її вибудували. Ну і на тлі цього, знаєте, з'являються заяви з Заходу про те, що нібито контрнаступ українських збройних сил десь вибивається з якогось умовного графіку, хоча, ну, я думаю, що ніхто не бачив ті дати. На що розраховують наші партнери в тому контексті, враховуючи, що такі важкі кровопролитні бої, да? Чи ставлять вони направду нам зараз якісь часові рамки?
Я більш ніж впевнений, що ніяких рамок немає. Тут більше ми ставимо рамки, те, що які конкретна зброя нам потрібна. І ми бачимо конкретну відповідь наших партнерів. Тобто, ну, Storm Shadow – це те, що лежить, скажімо так, на поверхні. Крім того, що лежить на поверхні, було повідомлення про отримання боєприпасів калібру 203 мм. Це американська гаубиця М110, якщо не помиляюсь, і ці боєприпаси підходять для радянського піону. І ці самі боєприпаси, вони потрібні для знищення, ну, тих самих бетонованих і гарних укріплень, які зараз знаходяться на фронті. Мова там йшла про, на Південному фронті мається на увазі, мова йшла про 10 тисяч снарядів, але це така, ну, доволі значна кількість, яка може бути таким, ну, дуже величезним козирем в цій боротьбі.
Угу.
Данілов казав, що зараз іде знекровлення ворога за допомогою артилерії, тому зараз вимірювати український наступ кілометрами невірно. Зараз український наступ треба вимірювати кількістю знищених ворогів, кількістю знищеної ворожої техніки. Оце саме знекровлення, яке зараз відбувається. Коли ворог буде знекровлений, тоді нам буде набагато легше рухатись тому самому Маркусу, його 47-й штурмовій бригаді, заходить, ну, в умовно пусті окопи, в яких не буде ворогів.
Ну, і принагідно зазначу, що сьогодні міністр оборони України Олексій Резніков таке певне прев'ю, скажімо, зробив і сказав, що давайте почекаємо, все ще буде. Всі одразу дізнаються, коли буде нанесено потужний удар і коли фактично контрнаступ набере своїх оборотів. Спасибі вам величезне, що ви доєдналися, пане Павле. Дякую за розмову. Павло Нарожний, військовий експерт та волонтер, був в етері Апостроф TV.